Ми повинні святкувати, чому ні? Особливо, коли такі, такі декорації, такий настрій, такі е, діти, вони раді. Ми коли бачимо, як радіють діти, глядачі, у них посмішки, для нас це вже дуже велика, превелика повага до них. Тому що ми саме показуємо наш код нації саме в такий час.
Ми побували на святі Святого Миколая, так?
Святого Миколая.
Да, скажи, тобі сподобалось?
Подобалось.
У мене чоловік З С У, тому я скажу, що це дуже доречно. Це підтримує, додає сил і е, збільшує наш, можна сказати, бойовий дух.
Дуже рада, що в Харкові є такі заходи, саме метро. Наскільки я знаю, в інших містах немає такого. Мені здається, це прям наша фішка, те, що ми можемо так із таких обставин прилаштуватись до них, що у нас концерти навіть в метро.